А ще зі зведення Генштабу, російські окупанти намагаються розвинути наступ і вийти до великих населених пунктів Курахове та Покровськ, щоб е, підійти до життєво важливої траси е, на Костянтинівку, каже речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Чим саме важлива ця траса і е, цей сектор загалом, ці два населені пункти Курахове та Покровськ, на вашу думку, для ворога?
Ну, давайте говорити, почнемо з Курахова. Курахове – це основний логістичний хаб Збройних сил України і, відповідно, Курахівська ГЕС, яка живить, е, ТЕЦ, перепрошую, яка живить електроенергію як контрольовані, так і окуповані території Донецької області. Тобто це є великий промисловий е, центр, який е, має е, велике значення для, відповідно, е, питання е, життєдіяльності цього регіону. По Покровському напрямку тут питання знов-таки перерізати логістику Сил оборони України, унеможливити матеріально-технічне забезпечення з основних баз постачання, які зосереджені в Дніпропетровській області. І, відповідно, вирішення питання виходу на адміністративні кордони е, з Донецької області з метою подальшого флангового охоплення українського угрупування, зосередженого в промисловому трикутнику Слов'янськ, Краматорськ і, відповідно, Костянтинівка. З приводу траси. Ну, траса на Костянтинівку – це основна логістична траса, якою здійснюється матеріально-технічне забезпечення українського гарнізону, який знаходиться, відповідно, як Часів Яр, Костянтинівка, так і Слов'янськ. Плюс можливість безпосередньо виходу на місто Костянтинівка шляхом флангового маневру, тобто фактично створюється загроза оперативного оточення українського угрупування, зосередженого Часів Яру. Але ситуація контрольована в моменті того, що подібні сценарії розвитку подій, вони прораховані Генштабом Збройних сил України. І, відповідно, робляться певні засоби, щоб не допустити подібної реалізації сценарію. Варто говорити про те, що наразі окупанти зосередили дійсно основний е, напрямок свого наступу на двох, не тільки на Покровському. На жаль, є і ситуація дуже складна. І, відповідно, крім Покровського, ще на Времівському виступі, де вони різко активізували свій, свій наступ. І, відповідно, намагаються продавити оборону Збройних сил України в районі Білогорівки і зустрічний удар з району Виїмки, Донецька область. Це загроза створення оперативного оточення українського угрупування, зосереджено безпосередньо в Сіверську. Це так званий Сіверський напрямок. Тому можемо говорити про те, що за останні дні різка активізація військового протистояння по всьому Донецькому фронту. Причому використовують тактику, я ще раз підкреслю, тисячу порізів. Тобто мовиться про те, що окупанти одночасно наносять удари по декількох напрямках з метою розтягнути зусилля Генштаба Збройних сил України.
І не випадкова якраз активізація на Харківському напрямку, на якій Сили оборони України, це вже відкрита інформація, змушені були перекинути оперативні резерви з Донецького напрямку. Цим, власне, і намагаються скористатися окупанти, посилюючи тиск на Покровському, Времівському і, відповідно, Сіверських напрямках.
Пане Дмитре, давайте два слова скажемо про життя на окупованих територіях. Там є кілька цікавих новин. Зокрема, ось маємо заяву від так званого керівника окупаційної адміністрації Запорізької області Євгена Балицького. Він каже, що Росія планує створити новий федеральний округ, куди мають увійти тимчасово окупований Крим, а також території України, захоплені під час повномасштабного вторгнення. Каже, що, ймовірніше за все, цей регіон буде називатися Новоросія. Назва для нас це абсолютно не нова, чуємо ми її вже досить давно, але що означає зараз оце пересування фігур на дошці? Для чого буде створено новий тимчасовий регіон федеральний?
Новий тимчасовий регіон створений в алкогольній уяві самого пана Балицького. Мовиться про те, що ще тридцятого вересня двадцять другого року було підписано указ російського диктатора про включення у склад Російської Федерації чотирьох нових регіонів, а саме так званої Л Н Р, Д Н Р, відповідно Запорізької, Харківських, о, перепрошую, Херсонських областей. Зауважу, Харківської, до речі, там не було. І, відповідно, змінювати характер адміністративно-територіального устрою заради забаганок Балицького ніхто не буде. Це елемент російської ПСО, показати, що Росія не відмовилася від ідеї створення так званої Новоросії, а саме території, які будуть включати східні регіони, Луганська, Донецька область, відповідно Запорізька, Херсонська і Автономна Республіка Крим. Тобто це намагання знов підвищити градус напруги, але вже на інформаційному просторі. Ну, наскільки це успішно, ну, це більше недолуга, а тим більше враховуючи персону самого Балицького.
Давайте тоді до сусідів Балицького сходимо. Ватажок так званої Д Н Р Пушилін заявив, що знайшов, мовляв, інвестора для розвитку торгового порту Маріуполя. Про це він в кулуарах Петербурзького міжнародного економічного форуму заявив, яке серйозне представництво. Тиждень тому, варто нагадати, Пушилін казав, що металургійний комбінат «Азовсталь» відновлювати не будуть, мовляв, цей завод у Маріуполі нікому не потрібен. Що зараз намагаються зробити із порту Маріуполя, на вашу думку?
Перетворити його відповідно військовий хаб. Варто говорити про те, що Маріуполь наразі працює виключно для потреб окупаційної армії. Мовиться про функціонування переправи «Єйськ-Маріуполь», якою кожного дня перекидається особовий склад і важка бронетехніка для посилення відповідно позиції сил окупаційної армії на донецьких, запорізьких напрямках. З приводу інвестора, ну давайте говорити, що окупантам не цікаво не тільки Азовсталь, ну відповідно завод Ілліча і взагалі вся промисловість окупованих територій. Тому для мене подібний характер заяв, він не новий. Інше питання, що Російська Федерація розглядає ці регіони як відповідно дотаційні, і це їх не влаштовує. І от подібні заяви Пушиліна, я думаю, викличуть певний резонанс з діями російської влади, яка намагається перевести ці регіони як мінімум на самоокупність. А те, що ми бачимо, ну це спроби Пушиліна знов-таки е, взяти під контроль ті потоки фінансування, які йдуть на так звані програми з відновлення регіону. Там не одна корупційна складова, і я думаю, найближчим часом ми побачимо вже результати саме е, діяльності російської правоохоронної системи в моменті е, відповідно кадрових чисток в найближчому оточенні Пушиліна.
Рухаємося далі. Ще один сусідній регіон. Окупаційна влада Луганська веде роботу із визнання безхазяйними сотень квартир і пообіцяла і надалі віджимати чуже житло. І активно зараз починають з'являтися відеоролики у соцмережах, в TikTok, в Telegram, де мешканці міста жаліються, що у них просто рейдерують житло. До чого це в фіналі може призвести і для чого це робиться, на вашу думку?
Ну, давайте говорити я на власному прикладі. У мене нерухоме житло, скажімо так, націоналізували ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Просто вибили двері та і все, заїхали нові власники, представники окупаційної адміністрації. Для чого робиться? Ну, відповідно, вирішується низка питань. Перше, це позбавлення права власності людей, які виїхали за межі так званої Л Н Р. Це проукраїнські налаштовані громадяни. Ну і, відповідно, друге, це питання спроби вирішити, скажімо так, квартирне питання, але не місцевого населення. Мовиться про те, що квартири роздаються виключно відповідно або представникам окупаційної адміністрації, або представникам російської окупаційної армії. Не мовиться про поліпшення житлових умов саме мешканців так званої Л Н Р. Себто таким чином намагається закріпити російську присутність саме російського силового блоку на окупованих територіях шляхом роздачі безкоштовного житла.
Днями аналітики Ради національної безпеки та оборони дослідили медіаландшафт окупованих територіях. На окупованих територіях оприлюднили звіт, в якому зазначають, що а, там працює дуже розгалужена мережа із проросійських телеграм-каналів і засобів масової інформації, понад чотири сотні активних одиниць, які транслюють ту чи іншу, той чи інший порядок денний, нарахували аналітики. Там функціонує, як вони кажуть, ціла інформаційна екосистема, керована російським агресором.
І тут питання, чи е, варто Україні намагатися протидіяти цьому надпотужному голосу пропаганди, чи у нас е, є зараз шанси достукатись до е, людей на тимчасово окупованих територій крізь оцю інформаційну завісу?
Ви знаєте, мене більше дивує, що цих аналітиків очолює, згідно інформації з відкритих джерел, людина, який свого часу був е, е, представником Великого війська Донського. І у мене запитання, це Центр протидії дезінформації при ер ен бе о, яким чином він пройшов спецперевірку Служби безпеки України? З цього треба починати. Знаєте, і коли ці так звані аналітики виходять і відповідно розповідають про наративи, мені хотілося б почути відповідь на це питання. Якщо брати до уваги, що до недавнього часу ер ен бе о очолював активний член кримінального угрупування по Луганську, а саме Олексій В'ячеславович Данілов, більш відомий правоохоронним органам як Льоша Мячик. Е, Причому він проходив по оперативних розробках саме як активний член кримінального угрупування покійного кримінального авторитета Валерія Доброславського. Тому запитань до цих аналітиків і до ер ен бе о в мене більш ніж достатньо, але ще більш достатньо запитань до Служби безпеки України, яким чином вони проходять спецперевірку.
Угу. Ну, а все ж про інформаційне наповнення два слова. Варто туди е, з нашим порядком денним намагатись пробитись, пане Дмитре?
Варто, але не в тому, які демонс... формують такі псевдожурналісти на, на кшталт Мацуки та інших, яких чомусь вважають рупором чи там, скажімо, голосом українського Донбасу. Треба змінювати інформаційну повістку, наповнювати відповідно інформаційний супровід українським змістом, а не проросійськими наративами цих окремо взятих так званих журналістів, які працюють виключно по темниках. Має бути спланована інформаційна кампанія. За тридцять років мене, більше тридцяти років незалежності, ми ті регіони фактично віддали на поталу місцевим фінансово-олігархічним кланам, які були пов'язані з російськими спецслужбами. І те, що сталося в дві тисячі чотирнадцятому році, це наслідок бездіяльності центральної влади як в інформаційному, так і силовому супроводі.
Пане Дмитре, почули вас. Дякуємо за аналітику, за думки і ваш час. Співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро СНЄГИРЬОВ був на прямому в рамках щоденника війни.